Сельський Дракула. Трін, трін, ам. Шостий сезон, дванадцята серія. Якщо що, ті, що просто повторяються, то просто частинка. І так, дисклеймер, даний серіал не питається нікого оскорбиться. Зброя в ньому, самокат або іграшки. Є діти! Так, так, ви, що за екраном сидять, ні в якому разі не повторюйте трюки цього серіалу. Він зроблений лише для розважальних цілей. Приємного вам перегляду. Вікове обмеження сім плюс. Може, хтось уже прибере цибулю з мо... е, Мене цибуля в очах застряла, допоможіть. Та у нас тут на полі боя повний хаос! Ми програємо за цих водяних бомбочок! Із унітаза. А вона нічого противопоставить. Тунець повинен бути смачний. Куди ти преш? Це наша бомба, яку я забувся. Це наш шанс. Чудово, чекай. Висаджує. Ловіть! Виходьмо! О ні, тунцова міна! О ні, я весь в рибі!